Цю рослину неможливо не помітити. Вона палає серед зелені своїми яскраво-червоними або помаранчевими квітами. Її видно здалеку, і вона буквально приковує погляд. Уже не відірвеш очей. Крокосмія, так вона називається. Її колір – це справжній вогонь, енергія, дія. Це не рослина для медитації та релаксації, не сакура, під якою хочеться посидіти, подумати про вічне. Вона інша, бадьорить, активізує, пробуджує. Саме така емоційна, яскрава, жива. Її стара назва – монбреція, так інколи її ще називають. В Україні я з нею ледве стикалася, а от в Німеччині з подивом бачу, як вона часто з'являється біля будинків, у маленьких садах, утворюючи виразні кольорові куртинки. Належить вона до родини ірисових, має мечоподібне листя, схоже на листя гладіолуса, а от суцвіття колосоподібне, але воно дуже своєрідне, ні схоже ні на що, воно аутентичне. Її підземна частина – це не кореневище, як у іріса, це бульбоцибулини, вони розташовані одна над одною вертикально, як у гладіолуса, активно розмножуються навколо материнської рослини і швидко формується куртинка, яка ущільнюється. Походить крокосмія із Південної Африки, рід включає менше 10 видів, але в садівництві використовуються в основному гібридні форми. Щодо морозостійкості, то пишуть, що вона витримує короткочасні морози до мінус 5-7 градусів, але це в регіонах з м'якою зимою. А на більшості території України, Німеччини та Польщі рекомендують все-таки на зиму викопувати або дуже добре мульчувати. Так що крокосмія – це не фон, це акцент, там, де вона росте, сад уже не виглядає звичайним.